І проаналізуємо останні заяву президента США Дональда Трампа, зокрема щодо санкцій проти РФ, з гостем нашої студії. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Пане Петре, хочу почати нашу розмову із заяв президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю ABC. От, зокрема, він сказав, що США передали Близькому Сходу 20 тисяч ракет, які Байден ще обіцяв передати Україні. Це ракети, які використовуються для збиття шахедів. Про що свідчить таке рішення Трампа, як вважаєте?
Ну, важко сказати, розумієте, що за цим всім стоїть, яка була основна мотивація. Там інформація про те, що це відбулося, вона з'являлася в ЗМІ трохи раніше, зокрема в американських ЗМІ. Щоправда, там не було точної інформації про те, чи там мова про якусь там окрему партію, чи, наприклад, про всі. Я так розумію, виходячи із слів президента, що мова вже про всі відповідні ракети. Ну, що я вам хочу сказати? Якось це дуже неприємно, особливо на тлі останніх заяв президента Трампа про дітей, яким треба дати можливість побитися. Я не маю якихось особливих сподівань на самого Трампа, але ну, все ж таки Трамп – це не всі Сполучені Штати, є конгресмени, є політики, є громадянське суспільство. Сподіваюся, що оскільки мова йде саме про американські ЗМІ, американський канал, що вони це почують і якимось чином будуть в цій ситуації впливати на адміністрацію Трампа, ну тому що якось все більше і більше сумнівів щодо того, на чому боці і Трамп, і його адміністрація в цій ситуації перебувають.
Ви згадали про дітей заяву Трампа. Він тоді сказав, порівняв Україну і Росію з дітьми, які б'ються в парку. І от, власне, президент Володимир Зеленський відреагував на цю заяву, заявивши, що Путін вбивця, який прийшов в цей парк вбивати дітей. Чи почує цю заяву Трамп? Чи хоча б ті приближені люди, які знаходяться в його колі спілкування?
Ви знаєте, ні на Трампа, ні на його приближених людей у мене давно ніяких сподівань немає, я думаю, з ними все давно ясно. Але повторюся, я відчуваю і я бачу, що для Трампа досить важливими є настрої всередині Сполучених Штатів і настрої американських політиків. Тобто, коли, наприклад, з'явився законопроект Ліндсі Грема щодо санкцій проти Росії, вони на них почали реагувати. І ми знаємо, наприклад, знову ж таки, з американських ЗМІ, що на Ліндсі Грема тиснуть, щоб він пом'якшував норми свого законопроекту. Тому що, знову ж таки, якщо Сенат ухвалить відповідний законопроект, та ще і двопартійною більшістю, а розписалися за підтримку цього законопроекту понад 80 сенаторів, ну, Трамп буде в достатньо складній ситуації, тому що він не зможе цей факт ігнорувати, він не зможе робити вигляд, що нічого не відбувається, не зможе тягнути час.
Тому в цій ситуації, я повторюся, я більше сподіваюся на американську політику, на американських політиків, як демократів, так і республіканців, тому що республіканцям теж треба у себе вибори вигравати в кожному окрузі. І
А вони ж зовсім скоро там мають відбутися, наскільки я пам'ятаю.
ну, до Палати представників трохи більше, ніж через рік, от восени наступного року, і так само буде переобратися третина Сенату тоді ж. Тобто, ну, в будь-якому випадку значно раніше, ніж будуть вибори президента Сполучених Штатів. Тому, звичайно, що вони це все повинні враховувати, і вони будуть це враховувати. Тому, от бачите, позиція Трампа, вона така достатньо двозначна, і він намагається гратися в двозначності, розказуючи про якісь там 2-3 тижні, за які він визначить, чи збирається Путін завершувати війну, чи ні. От. Ну, а стосовно дітей, ви розумієте, я би у відповідь на це запитав би Трампа, от якщо він дійсно там іде десь в парку і бачить, наприклад, що якийсь там здоровенний підліток лупцює якогось представника дитячого садочку, він би як? Ніяк би не захотів втрутитися в це все, щось з цим зробити, чи як? Ну, якось, знаєте, якщо вже повертатися до відповідних аналогій, які він так любить. Тому що виглядає так, що у президента Сполучених Штатів якісь великі проблеми з емпатією і загальнолюдськими цінностями. Ну, мене якось таке відчуття складається, і у мене велике, знову ж таки, запитання, чи нормально з цим у громадян Сполучених Штатів. Ну, але це окрема тема, яка потребує достатньо серйозного і глибокого обговорення. Але нічого, окрім здивування, заяви Трампа особисто в мене і не лише у мене не викликають.
Ну, досить багато неоднозначних заяв ми чули від Трампа останнім часом. І те, що, я думаю, шокувало багатьох українців, це одна з останніх заяв про те, що павутиною спецоперацією Україна нібито дала Росії привід для агресії і обстрілу міст.
Да.
Як взагалі можна трактувати ці слова? От у мене просто не вистачає слів для описання цього.
Мене теж, але це типова спроба перекладання провини за відповідні злочини на жертву. Я би хотів, знову ж таки, в цій ситуації, наприклад, у того самого Трампа запитати, а от Сполучені Штати в 2001 році теж спровокували терористів? Ну, можливо, вони там щось їм зробили погане, чи глянули на них якось недобре. Ну, тому що це все можна зводити нескінченно до абсурду, але фактом є те, що спецоперація СБУ «Павутина», як, мабуть, одна із найбільш успішних операцій спецслужб в новітній історії, а я впевнений, що її будуть вивчати, і відповідним чином вона точно увійде в історичні підручники. Так от, вона характеризувалася чим? Це дуже тонка дія, дуже тонкий набір дій, які були спрямовані виключно проти військових об'єктів.
Не зачіпаючи цивільних, нікого. Тобто суто винищення засобів ведення війни, засобів терористичних обстрілів України. Що робить у відповідь Росія? Терор проти цивільних громадян України, як вона робила і раніше. Причому вона робить цей терор без якихось дій з боку України, до цих дій. Власне кажучи, а хто провокував Росію наносити ракетно-бомбові удари по території України 24 лютого 2022 року? От чому вони вирішили, що це можна робити? Де це було написано, це десь зафіксовано? Там була якась резолюція ООН, яка їм це дозволила робити. Ні, нічого такого не було. Тому це абсурд. Це абсурд, це абсолютно абсурдна логіка, яка не гідна, як на мене, для великої світової демократичної держави, для лідера демократичного світу. І вона абсолютно абсурдна. Тому що, знову ж таки, як показують розслідування українських журналістів, власне кажучи, чому ці літаки настільки добре горіли, принаймні деякі з них? А тому, що вони були заправлені, заряджені ракетами для того, щоб обстрілювати Україну. І, до речі, от буквально за кілька днів до цього росіяни анонсували масований обстріл України якраз після переговорів у Стамбулі, де вони мали пред'явити ультиматум, і після цього здійснити обстріл України для підкріплення цього самого ультиматуму. СБУ завдяки своїй спецоперації це зірвала, а тепер Трамп обурюється, що, мовляв, не треба відповідним чином атакувати. Ну, зрозуміло, що не треба. Зрозуміло, що великим державам це не подобається. Тому що так само вони це все на себе екстраполюють. Як же це так? Ми великі ядерні держави, і проти нас щось відповідним чином організовують. Це що? Уже всі не повинні одразу здаватися по відношенню до ядерних держав? А вони ж відповідним чином цей статус створювали, підтверджували, підкріплювали, вкладали гроші і ще хочуть вкладати грошей дуже і дуже багато.
Вкладали гроші
Зрозуміло, що не всім ядерним державам, великим так званим державам це подобається. Але чи залишили вони Україні якийсь вибір? Те, що вони допустили російську агресію, допустили, що вона триває стільки, що вона настільки кривава, страшна, руйнівна, і нічого з цим не роблять. От Трамп реально вважає, що цей «Стоп, Владимир» – це достатньо? Ну, зрозуміло, що цього недостатньо. А оскільки він нічого, окрім слів, не робить, Україна робить те, що вважає за потрібне.
своїми засобами.
Да, і президент України, до речі, сьогодні правильно підкреслив, ну, це було раніше, але сьогодні опубліковане це інтерв'ю, що операції би «Павутина» не було би, якби Росія погодилася на узгоджене із Сполученими Штатами 30-денне припинення вогню.
Припинення вогню, значить все. Все завершується. Немає припинення вогню, ну, значить, тоді не тільки Україна буде втрачати, як розраховує, можливо, хтось в Москві, а можливо, хтось і в Вашингтоні. Можливо, щось може втратити і Росія. Можливо, стратегічну авіацію, яка перетворює її на наддержаву, є елементом тієї самої легендарної величі, за яку нібито Путін бореться. Так що, в принципі, оці всі спецоперації, вони надають росіянам привід задуматися над тим, чи вартує продовження війни проти України того, щоб вони втрачали ресурси, які роблять їх наддержавою. Нехай подумають.
От, власне, про наддержаву трохи далі поговоримо, але перед цим сюжет. Україна перетнула ще одну червону лінію Путіна, та він і досі зберігає стратегічну мовчанку. Операція «Павутина» вдарила не лише по стратегічних бомбардувальниках, а й по одній із гілок ядерної тріади РФ. І російський диктатор завдав удару у відповідь традиційно по мирному населенню України. Обстрілів знову зазнали мирні міста і будинки. Втім, Путін ні слова не сказав про ядерну ескалацію. Чому аналітики не вбачають загрози застосування ядерної зброї РФ у відповідь на операцію «Павутина», розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Операцію «Павутина» західні експерти називають найважливішою в історії цього протистояння. В Королівському аналітичному центрі Chatham House кажуть, що Україна змінила правила гри в сучасній війні. Цими ударами Київ не лише фізично вивів з гри бомбардувальники, які ледь не щоночі тероризували ракетами українців, а й вдарив по іміджу Кремля та Путіна особисто. Та на диво, реакція РФ на цю масштабну спецоперацію виявилася буденною. Російські чиновники різних рівнів погрожують ескалацією та ударами у відповідь, але ніде не чути про застосування ядерної зброї. Кремль не поспішає вносити зміни до ядерного статусу та не перевіряє готовність своїх ядерних сил.
But I think there are limitations on Russia there.
Путін мав не один привід використати ядерну зброю в минулому, але не скористався жодним із них.
And obviously there's been talk again about use of tactical nuclear weapons, right?
Це свідчить про його слабкість. Крім того, якщо він таки застосує ядерну зброю, то це покаже обмеження російської армії в здатності вести конвенційну війну.
I don't think that's likely. Putin had that option in the past, didn't take it. Shows weakness on his part if he does it.
Це також роздратує Китай, це роздратує весь глобальний південь.
It shows his limitations conventionally.
Ну і, як на мене, навряд це буде ефективно у військовому плані.
It would annoy China. It would annoy the global South.
Найгучніше ядерні погрози Кремля звучали перед ключовими рішеннями Заходу щодо передачі Україні новітньої зброї. Про наближення ядерної катастрофи та пряму конфронтацію РФ та НАТО найактивніше РФ попереджала весь 2023 рік. У січні через передачу танків «Леопард», «Абрамс» і «Челенджер», весною через надсилання британських ракет більшої дальності «Storm Shadow», влітку через отримання Україною винищувачів F-16. Але для операції «Павутина» СБУ застосувала винятково українську зброю, а не західну.
Важливо пам'ятати, що Росія весь цей час використовувала ядерну зброю не у вибуховому сенсі нищення великих територій, а як дипломатичний важіль.
The important thing to keep in mind is that Russia is already using nuclear weapons, not in an explosive sense of destroying large areas of territory, but they're using them as diplomatic leverage, as I said earlier.
Вони використовують її як засіб шантажу, щоб змусити західні країни обмежити надання Україні військової допомоги.
They're using them as a means of blackmail. They're using them.
І хоча ані західні експерти, ані політики не відкидають можливості ядерного удару, все ж його ймовірність залишається низькою. Бо зараз, так само як від самого початку повномасштабного вторгнення, Кремлю значно вигідніше використовувати свій ядерний потенціал як страшилку.
This 3 years of war is, he's a bully.
Якщо ми щось і дізналися про Путіна за ці 3 роки війни, це те, що він задирака.
He's not quite as strong as, he sets red lines, he doesn't keep to them.
Він не настільки сильний, яким хоче видаватися. Він встановлює червоні лінії, але потім сам їх не дотримується.
And he's actually scared of NATO, right? I mean, I think he's scared of getting into conventional war with NATO.
І насправді він боїться НАТО, боїться ескалації, боїться вступити у звичайну конвенційну війну з НАТО.
He is scared of escalation with NATO. And the West took a long time to realize that.
І, на жаль, Заходу знадобилося багато часу, щоб це усвідомити.
I mean, if you look at, I would argue, look at, the supply.
До того ж, сама операція «Павутина» підірвала здатність Росії вдаватися до ядерного шантажу, бо послабила одну з гілок ядерної тріади. Адже саме стратегічні бомбардувальники мали б нести ядерні ракети до ворожих країн. Тепер же виявилося, що ядерні сили РФ не захищені, а для виведення їх з ладу достатньо дешевих дронів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тож якої риторики чекати від кремлівського диктатора в майбутньому і чому він мовчить про ядерку? Продовжу розмову з гостем нашої студії. Це, нагадаю, Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, Україна завдала потужних ударів. Ми всі це бачили, і відео павутини розлетілися по всьому світу, унікальна спецоперація. Але от традиційних ядерних страшилок від найближчого, скажімо так, кола спілкування Путіна та й від самого Путіна ми не почули. Чому він взагалі не коментував цю операцію?
Він ніколи не коментує поразки. І взагалі робить вигляд, що їх не відбулося. Для коментування поразок у нього є спеціально навчені люди. От вони там це все коментують. Путін лише де перемоги.
Угу.
От він же ж там і про Курську область нічого не казав. От тільки там вийшли звідти українські збройні сили, тільки тоді він там з'явився. Тобто він завжди, він ніколи жодним чином не асоціюється з поразками. От у нього, знаєте, це така трохи дитяча риса, але от вона у нього прослідковується, знаєте.
Щоб я завжди був добренький, хорошенький.
Я завжди переможець, я завжди всіх перемагаю, де поразки – це не я. От і все. Тому це абсолютно логічно. Стосовно ядерних погроз, я думаю, що тут декілька факторів. По-перше, вони зрозуміли, що постійно одну і ту саму історію розказувати роками, не переходячи до дій, це остаточно перетворювати себе на клоунів.
Вони це теж прекрасно розуміють, тому вони почали шукати альтернативні способи, яким чином здійснювати погрози, тому вони перейшли до погроз, ну, наприклад, такий абсолютно інформаційно сконструйований об'єкт, як так званий «Орешник». Вони його використовують як засіб погроз. Крім того, я думаю, що вони теж зацікавлені в продовженні співпраці із Трампом і тому не хочуть в цій ситуації виступати суб'єктом якоїсь там ядерної ескалації і так далі. Тому я думаю, що вони, власне кажучи, відмовилися від подібної риторики, повернувшись до риторики погроз класичною зброєю.
Ну, тим не менше, ми бачимо багато розмов в західних ЗМІ з приводу можливої ядерної ескалації, можливої відповіді. І от в Центрі протидії дезінформації наголошують, що такі розмови в західних ЗМІ вигідні тільки Росії. Як вважаєте?
Ну, вони ж там це теж прекрасно це все розуміють. Ви розумієте, я за понад 3 роки зрозумів про західні ЗМІ, вони абсолютно нічим не кращі за українські, а в багатьох моментах значно гірші. По-перше. По-друге, в якоїсь проросійської агентури там купа, просто неймовірна кількість людей реально працюють на Росію. Росія цим займалася тривалий час, вкладала гроші. При тому, що там навіть же ж якби особливо і не треба прямо купувати когось. Там когось там запрошували на Валдайський форум, там з Путіним посидів, там з Дугіним, поїв блинів з ікрою і все, великий друг Росії назавжди. Росіяни це теж вміли робити досить давно. Тому не треба переоцінювати інформацію, яка надходить із західних ЗМІ, і вважати, що це якась істина в останній інстанції. Там купа абсолютно тотального інформаційного сміття, якоїсь російської пропаганди, якихось фейків, вкидів і тому подібного. Всю цю інформацію треба сприймати достатньо критично. Але справді от росіяни, вони цю тему активно використовують з метою протидії Україні. І от, зокрема, це їхня улюблена тема, в разі чого одразу там залякувати весь світ Третьою світовою війною, ядерною війною і так далі, і все, що з цим пов'язано. Тобто вони нас хочуть переконати, що людина, яка настільки сильно боїться за своє здоров'я, що приймає всіх гостей за якимось багатометровим столом, щоб, не дай Боже, вони своїми бацилами на нього не чхнули,
І тести проходили обов'язково.
і тести проходили там, і місяць сиділи на карантині, от, що така людина натисне ядерну кнопку в разі чого і знищить весь світ, от просто заради того, що йому так захотілося. Ні, Путін абсолютно інша людина за своєю природою, він великий боягуз, він дуже сильно боїться за своє життя, що він постійно демонстрував і демонструє досі. Тобто там, не дай Боже, він кудись поїде без підготовки заздалегідь багатомісячної. Ні, це абсолютно не про Путіна, але от ця вся ідея про те, що росіяни – це якісь абсолютно божевільні люди, які буквально там за 5 хвилин кожної миті від оголошення ядерної війни, ну це для них достатньо вигідно. Тобто вони цю тему використовують заради власних інтересів.
Пане Петре, ми починали нашу розмову про з тієї новини, що США передали ракети, які мали прийти в Україну Близькому Сходу. А загалом, якщо говорити про допомогу наших союзників, чи можуть європейські країни повністю замінити або хоча б частково Сполучені Штати у наданні військової оборонної підтримки для України?
Це питання складне, тому що є, наприклад, певна зброя, яку Україна може одержувати лише від США. Ну, це, наприклад, там комплектуючі або ракети для тих самих Петріотів, або F-16. Тобто повністю обійтися без Сполучених Штатів на даному етапі, мабуть, не виходить. І тут постає інше питання про необхідність домовитися із адміністрацією Трампа про те, щоб вони хоча б за гроші щось могли продати. І, як бачимо, це теж дуже велика проблема, тому що адміністрація Трампа в цьому не зацікавлена. Хоча, знову ж таки, на перший погляд, якщо ви не проросійські, якщо ви кажете, що ви нейтральні, ну що вам заважає продавати зброю? Це ж дохід, гроші, це те от легендарне, про що Трамп постійно говорить, про те, що от вони все будуть виробляти і будуть заробляти гроші. Ну, будь ласка, виробляйте, заробляйте гроші. Але чомусь Трамп цього не хоче. Очевидно, його стримують якісь особливі домовленості із російським лідером. Але, ну от, у європейців, очевидно, є відповідні способи і інструменти, як в цій ситуації переконати Сполучені Штати. Так що треба буде їх переконувати, треба буде домагатися, щоб вони постачали певні комплектуючі Європі, а отже і Україні. Ну, і в деяких моментах, в принципі, я думаю, що європейці вже показують спроможність заміняти американців. Тобто тут питання складне і комплексне, але треба розуміти от весь абсурд цієї ситуації, що коли, наприклад, вісь зла об'єднується, координується, взаємно посилюється, коли, наприклад, Росія допомагає Ірану доробляти їхні шахеди, які реально перетворюються на все більш і більш страшну зброю, коли Китай постачає Ірану всі необхідні комплектуючі, електроніку і все, що пов'язане із створенням зброї, коли у КНДР із Росією повна тотальна співпраця в плані озброєнь, і вони допомагають, вони одержують теж від росіян допомогу в вдосконаленні власної зброї. От поки все це кубло зла між собою повністю координується і взаємно посилюється, Сполучені Штати і Європа з'ясовують, а чи можна продавати зброю Україні, чи не можна, а хто за це буде платити, а як це все організувати і так далі. При тому, що Україна продовжує залишатися на передовій захисту усього Заходу.
От, і це, звичайно, ця ситуація, вона не може не викликати ніяких емоцій, ні, окрім як відчуття тотального абсурду.
Будемо сподіватися, що, можливо, вдасться нашим європейським партнерам все-таки проснутися і швидше реагувати, так само, як і американським.
Будемо сподіватися.
Пане Петре, я вам вдячна, що ви прийшли сьогодні до нас в студію за цю цікаву розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Петро Олещук, політичний експерт.